Lollipop, lolly, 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 lollipop, lollipop, lolly, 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 lolly.
Сонечко раненько встало, промінці свої послало, потягнулось, усміхнулось, і навколо все проснулось. Сонечко яскраво сяє, нас теплом своїм вітає. День чудовий настає, радість кожному несе. Малята, давайте з'ясуємо, в яку саме частину доби прокидається сонечко. Відомо, що доба складається з чотирьох частин. Ранок, сонечко сходить, день, сонечко яскраво світить, вечір, сонечко заходить, ніч, сонечко спить. Давайте розбиратися, що ми робимо вранці. Прокидаємося, вмиваємося, чистимо зубки, робимо зарядку, снідаємо. Вдень навчаємося, гуляємо, граємося з друзями, обідаємо. А ввечері читаємо книжки, збираємо іграшки, вечеряємо. Що ж ми робимо вночі? Спимо. Зіграймо в гру. Коли це буває? Коли ми прокидаємося? Вранці. Коли виходимо на прогулянку, граємося з друзями? Вдень. Коли робимо зарядку? Вранці. Сідаємо вечеряти? Ввечері. Навчаємося? Вдень. А коли спимо? Вночі. Молодці, ви добре засвоїли частини доби. Погляньмо на наше весняне сонечко і порахуймо, скільки в нього промінчиків.
У сонечка дев'ять промінчиків. Знайдемо число п'ять. Які числа стоять поруч з ним? чотири – це попереднє число, а шість – наступне. Кожне число має двох сусідів. Одного, який живе перед ним, і іншого, який живе після нього. Такі числа ще називають суміжними. Погляньмо на будиночки та знайдемо сусідів чисел. На першому поверсі живуть числа шість і вісім. Вони є сусідами якого числа? Так, сім. А які числа є сусідами числа два? один і три. А сусіди числа чотири? три і п'ять. Числа сім і дев'ять є сусідами числа вісім. На галявині ростуть ромашки. Зверніть увагу, якого числа не вистачає. Так, чотири. А зараз сім. Молодці, малята! Ви дуже гарно впоралися із завданнями. Сподіваюсь, ви запам'ятали, з яких частин складається доба. Що ми робимо вранці, вдень, ввечері та вночі. А також познайомилися із сусідами чисел.